Друзі, вітаю! четверте січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Один із безпілотників долетів до Ленінградської області. Летів він, звісно, не один. Частину збили. Майк Джонсон був таки переобраний на посаду спікера Палати представників, а Дональд Трамп має з'явитися десятого січня у суді і йому оголосять судовий вирок. Чи ув'язнять його? От залишається питання інтригуючим. Ну а Джозеф Байден, чинний президент, підсунув дуже непривабливий подарунок для Дональда Трампа, про що, власне, йде мова, зараз вам про все це розповім. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Розпочнемо з безпілотників. Минулої ночі безпілотники вилетіли, ймовірно, десь поближче з території до України, а можливо і з України, а можливо і ні, точно не повідомляється, і долетіли до Ленінградської області. На світанку вони вже були у морському порту Російської Федерації Усть-Лузі. Три із них збили, а один таки влучив у нафтовий термінал. Наслідки влучання поки що невідомі, але про це активно повідомляють російські телеграм-канали. Що примітно на рахунок безпілотників, друзі? Інформація, яка мене направду дуже заінтригувала, виявляється, минулого року на територію Білорусі з України залетіло майже чотириста шахедів. Лише у листопаді та грудні минулого року залетіло туди відповідно сто п'ятдесят один та сто сорок п'ять безпілотників. Але, звісно, Лукашенко про це все мовчить. Якщо вони туди залітають, то, звісно, вони там і падають. Частина повертається до Росії. Мені особисто вказує це на те, що якість виготовлення цих шахедів, які нам справді надають багато клопоту, доволі сумнівна. І маю велике сподівання, що якість ця буде погіршуватися з кожним днем. Але, направду, вони їх виготовляють дуже багато, як я вам розповідав раніше. До вересня місяця двадцять п'ятого року вже є державне замовлення на виготовлення шести тисяч штук. Це дещо більше, ніж було у двадцять четвертому році. Знову ж таки, друзі, наголошу, це замовлення, не факт, що вони будуть виготовлені. Ну і тепер давайте до подій і політики у Сполучених Штатах Америки, тому що у великій мірі політика США буде визначати політику у всьому світі. Ну, я сказав би навіть не те, що в великій, в абсолютній мірі. Виявляється, таки Майка Джонсона погодили на посаді спікера Палати представників. Відповідне голосування відбулося вчора. Результативним воно було не відразу, його відкрили, воно залишалося відкритим певний період часу, і Майку Джонсону все-таки вдалося набрати необхідних двісті вісімнадцять голосів. І фактично тепер у Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп має монобільшість. Більшість у нього у Сенаті, більшість у Палаті представників. сто дев'ятнадцятий Конгрес Сполучених Штатів Америки почав повноцінно працювати, і у Дональда Трампа зелене світло на ухвалення Майже всіх рішень. Чому говорю майже? Тому що от історія з голосуванням Майка Джонсона мала певну інтригу. Я вам вчора про неї розповідав, що окремі республіканці виступали проти цієї кандидатури, але підтримка Дональдом Трампом Майка Джонсона, як на мене, зіграла ключову роль у тому, що він знову обійняв цю посаду. Я читав чимало негативних коментарів на його адресу, які стосуються саме позиції Майка Джонсона у блокуванні допомоги Україні, що він робив вправно в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році. Але нагадую, друзі, погоджуюсь з вами за таку критику, але нагадую, друзі, вам, що саме Майк Джонсон підготував альтернативний законопроект, який, власне, і дав нам можливість, аби ми отримували сьогодні військову допомогу. І це він його погодив між Трампом і Байденом. І це Майк Джонсон виконував вказівки Трампа щодо блокування допомоги Україні. Тут справедливо, але це така політика. На превеликий жаль, нині ж Майк Джонсон е, також буде виконувати всі забаганки Трампа. У мене в цьому немає абсолютно ніякого сумніву. І тепер нам буде складніше переконати Джонсона у тому, що він допомагав нам е, більше. Принаймні, уже Володимир Зеленський привітав його з обранням на посаду і каже, що майбутні рішення Палати представників можуть відіграти важливу роль у досягненні реального і тривалого миру. Направду, так і треба робити, підтримувати контакти з демократами і республіканцями в Сполучених Штатах Америки, тому що то їхня внутрішня політика, нам треба робити своє. Але, як я сказав трішки раніше, то справді те, які рішення буде ухвалювати Дональд Трамп, у великій мірі будуть визначати і нашу долю надалі. Щодо самого Трампа, його викликають десятого січня до суду і хочуть оголосити йому вирок у кримінальній справі про виплати за мовчання порнозірці Стормі Деніел у сумі сто тридцять тисяч доларів. Справа давня, вона стосується ще виборів до дві тисячі шістнадцятого року. Нині вже є рішення суду, але Трампа до в'язниці не відправлять. Суддя Хуан Мерчан сказав, що не буде засуджувати обраного президента Сполучених Штатів Америки за десять днів до його інавгурації до реального тюремного терміну. Мерчан дав Трампу час до п'ятого січня, щоб той вирішив, чи прийде він сам фізично до суду, чи буде заслуховувати вирок суду віртуально. Але, друзі, тут така все-таки цікава історія, як на мене, в лапках. У Сполучених Штатах Америки президентом Сполучених Штатів Америки буде президент, який має конкретний кримінальний вирок. Судді дуже однозначні і в цьому плані, вони говорять, що на Трампа не поширюється його імунітет і не поширювався раніше саме у цій справі. Хоча Дональд Трамп має понад тридцять звинувачень у різних кримінальних справах, вони до цього моменту не завершені, розглядаються, окремі відтерміновані на той період, коли він вже не буде президентом Сполучених Штатів Америки, але щодо цієї уже суддя Хуан Мерчан нічого зробити не може, і він вимушений просто оголосити цей судовий вирок.
Тепер у біографії Дональда Трампа буде рядок, коли чинний президент Сполучених Штатів Америки має конкретний судовий вирок у кримінальній справі. Але, як сказав суддя, це не заважатиме йому виконувати свої посадові обов'язки, що, як на мене, просто є якоюсь фантастикою. Але така реальність політики в Сполучених Штатах Америки. В той же час стало відомо, що інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа вперше пройде з припущеними прапорами через смерть Джиммі Картера, який був президентом США у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках минулого сторіччя. Трампу це дуже не сподобалось, він розкритикував демократів за таке рішення і сказав, що демократи в захваті від того, що наш чудовий американський прапор може виявитися приспущеним під час моєї інавгурації. Вони думають, що це так здорово і так цьому раді, тому що насправді вони не люблять нашу країну, вони думають тільки про себе. Про це Трамп написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Скажу відверто, я тут з Трампом абсолютно погоджуюся, бо зараз вбачаю рішення Джозефа Байдена, які просто спрямовані на те, щоб посилити протистояння між республіканцями і демократами. На завершення своєї каденції Байден буде намагатися робити речі, які будуть неприємними для Трампа, перекладаючи на просту людську мову, буде робити капості Трампу, аби той потім їх розгрібав. Так само було і з приходом Джозефа Байдена. Трамп намагався ухвалювати рішення, які будуть незручні демократами. Так було і в попередній каденції. Тобто в цій частині американська політика абсолютно стала, послідовна і традиційна. Ще одним таким неприємним рішенням для Дональда Трампа буде ініціатива президента США Джозефа Байдена чинного заборонити нові морські розробки нафти та газу на прибережній території Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання Bloomberg і говорить, що таке рішення може бути оголошено вже в понеділок. Такі рішення ухвалював свого часу і Трамп. Він також забороняв, але справа в тому, що Трамп має на меті розконсервувати багато нафтових скважин і газових для того, щоб більше продавати нафти на зовнішні ринки. Це рішення Джозефа Байдена виключає продаж прав на буріння в водах Атлантики та Тихого океану, а також у східній частині Мексиканської затоки. В чому, власне, ну, суть і, скажу так, головний момент цієї всієї історії? Заплановане проголошення Байденом заборони ґрунтується на сімдесятидвохрічному положенні федерального закону, який надає президентам широкі повноваження вилучати води США з нафтового лізингу без прямого дозволу на відкликання. Тобто ви в перспективі не зможете скасувати це рішення, навіть якщо ви президент. Тобто Дональд Трамп, коли буде на посаді, не зможе навіть у судовому порядку скасувати цю заборону Джозефа Байдена.
Звісно, мова йде не про консервацію усіх нафтових скважин, але це суттєво ускладнить Трампу можливості займатися демпінгом нафти на світовому ринку. Я також не вітаю це рішення Джозефа Байдена. Байден каже, що це рішення обумовлене саме необхідністю збереження екології, бо для нас дуже важливо, щоб Трамп все-таки реалізував свою ініціативу збільшення видобутку нафти, газу, постачання цього газу на світові ринки, особливо в Європу, для того, щоб зменшити залежність все ж таки європейських країн від російського газу і російської нафти. І якщо Трампу це вдасться, ну то ми ж з вами розуміємо, що російська економіка буде знекровлена, у них буде недостатньо фінансів для того, щоб платити за війну. Але в Байдена, на жаль, таке своє бачення, він навіть свого часу під час своєї ж каденції заборонив видавати ліцензії тим, хто мав на меті збільшити постачання скрапленого газу до Європи. І це, це дуже-дуже погана, друзі, історія. Як воно буде далі, будемо дивитися. Принаймні до понеділка чекати не так багато залишилося, і ми побачимо вже конкретно, що ж там Байден заборонив для майбутньої діяльності Трампа і як же він дуже піклується про екологію. На завершенні каденції команда Байдена почала видавати дуже дивні меседжі, як на мене, дуже дивні рішення. Вони обіцяють навіть оголосити і позитивне для нас рішення, новий пакет військової допомоги, хоча нібито попередній на суму два з половиною мільярди доларів був останнім, але, як виявляється, не останнім, ще є трішки часу. Сьогодні видання Financial Times, посилаючись на пряму мову Блінкена, повідомили про те, що Путін розглядав застосування ядерної зброї, але Китай це не підтримав. Дуже цікавий коментар, який засвідчує про те, що саме команда Байдена активно працювала із Пекіном у питанні стримання російської агресії. Ну, це, знаєте, так на завершення скажемо, що ми були хороші. Я, звісно, високо оцінюю ту допомогу, яку Байден надавав Україні, але, як на мене, вона була недостатня. Вона повинна бути була абсолютно іншою. Блінкен наголосив, що ризик ядерної ескалації був дуже значним, і навіть, за його словами, п'ять чи там то п'ятнадцять відсотків ймовірності є критичними. Що він, власне, сказав для журналістів Financial Times? У нас є причини вірити, що Китай зв'язався з Росією і сказав: не робіть цього. Він також зазначив, що подібна комунікація мала місце, коли Сполучені Штати Америки дізналися про плани Путіна розмістити ядерну зброю в космосі. Про це дуже активно говорили, якщо не помиляюсь, у двадцять третьому році. І, мовляв, тут Пекін відіграв ключову роль. Справді, у засобах масової інформації було дуже багато таких повідомлень, але, як на мене, коментар Блінкена, ну, він не зовсім фактажний. Не вистачає в ньому якогось, якихось справді фактів, які б засвідчили, що дійсно адміністрація Байдена активно працювала з Сі Цзіньпіном у плані того, аби Пекін стримував ядерні погрози Путіна. Ми багато про це чули, але і нині це залишається такою не зовсім завершеною дією. І щодо постачання зброї, Блінкен відкинув звинувачення у зволіканні з наданням зброї Україні, пояснивши, що Білий дім враховував низку факторів, наприклад, чи зможе Україна експлуатувати та підтримувати ці системи, що є, як на мене, повною маячнею. Але скажу, друзі, знову ж таки від себе, не варто сподіватися, що адміністрація Трампа буде вчиняти якось по-іншому, тому що ті заяви, які були зроблені самим Трампом, командою Трампа, поки що мені особисто не дають підстав говорити про те, що Трамп завалить Україну зброєю. На жаль. Ну і тепер, друзі, до подій у Європі. Одна із них дуже цікава, яка стосується саме Фіцо, того самого Фіцо, який був у Путіна, обіймався з ним, пообіцяв йому приїхати на вісімдесятиріччя святкування Великого Побєдобєсія дев'ятого травня. Також це той самий Фіцо, який погрожував нам зупинити постачання електроенергії до України, сказав, цього ніколи не буде, і це той самий Фіцо, якого вже не бачили впродовж двох тижнів. Незважаючи на погрози Фіцо, Словаччина постачатиме Україні електроенергію. Це офіційна заява державного оператора Словаччини СЕПС. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто рік тому, компанія СЕПС продовжила контракт із Україною ще на дванадцять місяців. І термін спливає цього договору навесні. Нині зима, тому електроенергія зі Словаччини буде надходити. В той же час у Словаччині відбувся мітинг проти прем'єра Фіцо. Активісти звинуватили його в тому, що він має тісні зв'язки з Путіним, і закликають його не робити це, критикують його нещадно за це і говорять, ми не російська ганчірка, ми Європа, ми не Росія, і виступають категорично проти будь-якого зближення із Кремлем. Сам же Фіцо двадцять другого грудня десь зник. З того моменту його ніхто не бачив. Він не з'являвся на публіці, але був виявлений у п'ятизірковому готелі Капела Ханої у столиці В'єтнаму. Про це повідомило словацьке видання Денніка, посилаючись на відео звернення Фіцо, у якому той виступав на тлі розкішного інтер'єру, що допомогло журналістам встановити його місце знаходження. Вартість проживання однієї доби у такому готелі складає шість тисяч двісті євро. Де нині Фіцо, також ніхто не знає. Ну, таке враження, що він втік, стомився. Можливо, відпочиває і святкує різдвяні канікули, але за московським календарем. А от святкування для мешканців Придністров'я не вийшло. Ви знаєте, що Росія зупинила постачання газу до свого анклаву Придністров'я і в тому числі до Молдови. Молдова переорієнтувалася на Європу, закуповує нині газ у Європі і запропонували невизнаній Придністровській республіці аби ті також купували газ у Європі. Придністров'я відмовилося. Очільник невизнаного цього анклаву Красносельський закликав місцевих жителів за можливості користуватися для опалення дровами. Причина – зупинення постачання російського газу через Україну. Це не смішно. Я реально про це не жартую і не іронізую, тому що і ми користуємось дровами для опалення приватних будинків, і це дуже поширена практика в Україні. У нас чимало скандалів з цим пов'язано. Але наголошую, що на невизнаній території без опалення та гарячої води залишається півтори тисячі багатоповерхівок, без газу майже сімдесят дві тисячі приватних домоволодінь. І нині Красносельський міг би зробити абсолютно інший крок і вирішити це питання – закуповувати газ у Європі. В цьому я особисто не бачу ніяких проблем, але є політичний момент. Я вважаю, що керівництво так званого Придністров'я нині робить свідомо такі кроки, аби збільшувати ескалацію і змушувати людей обурюватися на дії Кишинева. Ну і це дуже-дуже важливо для цього ж анклаву і Придністров'я на тлі майбутніх парламентських виборів, які відбудуться в Молдові у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що коментуєте. Читаю дуже різні коментарі, є і привабливі, є і не дуже, але це ваше особисте право виказувати думку стосовно того, що ви тут почули. І я вам за це дякую, усім без винятку. Тому продовжуйте це робити надалі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!